Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні я тобі розповім про найкращий промокод у Ukraine GTA і ще про конкурс. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на цей канал, пиши в коментарях, що ще мені зняти про Ukraine GTA. Ну а ми переходимо до відео. Спочатку почнемо з промокода, а потім вже конкурс. Я думаю, ви всі знаєте, що під час якихось івентів, наприклад, от влітку, вони додали промокод, чи ж Ukraine GTA додали промокод в честь літа. Вже не те, який там був, але він якийсь там був. Його вводили, і там були дуже приємні призи. Тобто, дуже часто, які по якихось івентам, ну, по будь-яким подіям Ukraine GTA додають промокоди, і їх треба вводити в першу чергу. Але якщо ви їх ввели, всі промокоди, які від офіційної Ukraine GTA ви ввели, і хочете ще якийсь промокод, щоб ще, сказати, отримувати гроші, то можеш ввести мій промокод VITS. Як його активувати? Натискаєш на англійську О або ж українську Щ. Переходиш, тебе перекинув навігацію, заходиш в промокод і вводиш мій промокод VITS. VITS, все з маленької букви, ось так от. І натискаєш активувати. Зараз я його не можу активувати, бо в мене якийсь інший промокод активний. Буду тобі дуже вдячний за його введення, бо таким чином ти сам заробиш, тобто собі вигоду зробиш, і мені приємно зробиш, і мене підтримаєш, і в мене буде ще більша мотивація знімати відео, тому буду тобі дуже вдячний. А давайте тепер про конкурс. Скоро в моєму телеграм-каналі буде 70 підписників, і в честь цього я буду робити конкурс. Але якщо ви назбираєте за якісь там, ну, приблизно десь за тиждень більше ніж 70 підписників, наприклад, 80, може і більше, звичайно, буду дуже радий, то конкурс буде ще більший. Тобто буде один конкурс все рівно, але він буде ще більший. Тому на 70 підписників буде в мене конкурс. Заходь в мій телеграм, посилання є у описі. Заходь, можливо, саме ти виграєш якийсь класний приз. А також можеш написати в коментарях або ж в, ну, чаті телеграм-каналу, які призи ти хочеш побачити на конкурсі. Я подивлюся і постараюся їх реалізувати в конкурсі. Ну, я дякую за те, що ти дивився це відео до кінця. Ну, воно було коротеньке, але все рівно дякую. Ну і я прощаюсь. І всім па-па-па-па!